ЛЧ FIFA Імперіалізм, але всі клуби з сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім. Учасники розташовані згідно своєї країни. Колесо рандому обирає клуб, а компас вказує напрямок. Переможець забирає сектор, програвши одного гравця собі в команду. Переможе той, хто здобуде всі території. Важлива примітка. Перший хід не може бути проти команди з однієї країни. Якщо це перший прокрут, то мовне Динамо не може зіграти проти Шахтаря. І відкриває на сьогоднішній турнір Барселона, яка йде в бік Ліона. Праймова Барселона з молодим Мессі, який ще без золотого м'яча, але вже в нього рейтинг дев'яносто. Ліон, в свою чергу, непростий опонент, який як мінімум має Бензему та Жуніньо. Цікаві команди, цікавий початок цього імперіалізму. Перший тайм Барселона повністю залишає за собою, але забитих не було. Другий тайм знову Хаві і перший пішов. Ну він поки що найактивніший в складі каталонців. Жуніньо відповідає ударом голови. Кріс перший на м'ячі, але відлітає м'яч на Ін'єсту, і легендарні півзахисники Барси роблять результат. два нуль у підсумку. Барселона отримує право забрати собі одного гравця, і це, звісно ж, Бензема. Хоча максимум, що його чекає в новій команді, це лавка запасних. Перша територія для іспанської команди є. І плюс ще один вільний сектор за перемогу. Наступна команда – Шахтар. Захід, гірники зіграють проти Славії. Ну, склад донецького Шахтаря тоді, напевно, був найсильнішим в історії існування команди. В дві тисячі дев'ятому вони заберуть кубок УЄФА, а поки проти них скромна празька команда, з якою господарі розбираються без проблем. Луїса Адріано просто не зупинити. Також варто відзначити проникаючі передачі Жадсона. Покер від Адріано і в завершенні п'ятий від Морено. Славія один гол відіграла. Але на результат це ніяк не впливало. п'ять один Шахтар собі забирає на заміну Тавареса. І плюс два сектора для української команди. Наступна тім – Мілан. Південь. Італійські клуби зараз не можуть бути в опонентах, тому Вердер. Німецька команда також була непроста в ті часи. Але про Мілан ну, тут і казати нічого. Роналдіньо, Кака і в нападі Пато. За Вердер, до речі, в складі молодий Озіл. Одинадцята хвилина, Кака підхоплює м'яч, удар поперечка. Ідеальний пас від Роналдіньо, далі передача на швидкого Пато, один нуль. Далі команди обмінюються хорошими моментами. Але все ж в другому таймі Кака оформлює другий. А менш ніж за десять хвилин з тієї ж точки дубль. Згодом і четвертий гол побував в воротах Вердера. До себе в захист вони забирають Мертезакера. Мінус одна німецька команда. Крутимо колесо, і наступним буде Марсель, якого стрілка відправляє через П С Ж на Арсенал. Скромний Марсель проти заряджених канонірів, які хоч і без Анрі, але з праймовим Фабрегасом. Четверта хвилина, Волкот знаходить Адебайора! Відповідь від Марселя. Кіпери демонструють прекрасну гру. Ще одна спроба, знову Альмунія. Марсель рішуче йшов вперед. І на початку другого тайму Подача з кутового, пожежа в захисті. Бен Арфа з другої спроби оформлює другий гол. Сеск Фабрегас все ж таки пробиває Манданду, але Марсель сьогодні дивує всіх. Сенсаційна перемога. І Сеск переїжджає у Францію. А тут же дійсно мінус сильна команда. Переходимо до наступного кроку. У нас румунська Стяуа. Ну і тут все очевидно. Для Шахтаря це вже буде друга гра. Ну і склад у гірників куди сильніше, ніж господарів. Але на цей раз куди скромніша перемога з рахунком один нуль. Єдиний гол забив Жадсон. І для Шахти буде підсилення в вигляді захисника Радої. І тепер, друзі, гірники мають найбільшу територію на мапі. І у нас знову українська команда, але на цей раз київське Динамо. Ідуть вони на південь, і це буде зустріч з Фенербахче. За турецький клуб грає Роберто Карлос. Ну а у Динамо просто прайм склад. Єдиний гол в матчі на дев'яностій хвилині забив Алієв. І, звісно, в склад кияни забирають собі бразильську легенду. Плюс два сектори для Д К. Далі у нас Селті. Стрілка їх відправляє знову до Турції. Але тепер Бешикташ. Як на мене, абсолютно рівні склади мають обидва клуби. Шоста хвилина, Мерт Нобре один нуль. Але ще в першому таймі Селтік відповідає. Самара зрівнює рахунок один один. В другому таймі турки виходять вперед, але тут же пропускають. І Накамура вже в екстратаймі вириває перемогу для свого клубу. Забирають вони собі Дельгадо. А ми, в свою чергу, нові сектори фарбуємо в зелений колір. Повертаємось знову до Англії. Ліверпуль відправляється в бік П С В. Ну ви тільки подивіться на цей склад. Я не знаю, що П С В буде з ними робити. Натомість голландці не збирались здаватись без бою. Ще один шанс – удар від Джуджака. Але очікувано Ліверпуль забирає цю гру, хоч і мінімально. Ну тут, по суті, неважливо кого брати, ніхто з цих представників не підійде навіть на заміну. Нехай буде П'єр Бреше. Знову Англії проти Крірой компанії вийде Рейнджерс, які, я не знаю, як будуть зупиняти цей склад червоних дияволів. Перший від Бербатова пішов, другий також не змусив на себе довго чекати. Ну а в другому таймі Карік поставив крапку. Алекс Фергюсон забирає до себе однофамільця, який навряд підсилить основу. Переходимо до Олімпіакоса. Південь, греки зіграють проти Динамо. За киян дебютує Карлос. Ну а за Олімпіакос в воротах легендарний Нікополідіс. Момент у Д К Алієв дуже близько. Міля з м'ячем розвертається. Нікополідіс, схоже, ховався від удару. Білосині продовжували контролювати гру. Олімпіакос в атаці. Все згодом Бангура оформлює другий. Впевнена перемога два нуль. І Нікополідіс приєднується до Динамо. Ну от по секторам зараз лідери якраз таки українські команди. Далі Бенфіка і Валенсія.
Ну і за іспанців грає Давід Вілья, Давід Сілва, за Бенфіку починає свою кар'єру Ді Марі. Прекрасне закидання на Вілью і один нуль рахунок розмочено. Як стало відомо пізніше, цей гол був єдиним. Пабло Аймар підсилює лівий фланг атаки, і Валенсія зміцнює свої позиції. І у нас знову Селтік. Північ, і в гру вступає Галактикос. Я знаю, що ви чекали дебют цієї команди. Цікаво те, що найслабша позиція в Реалу – це ел зе Марсело сімдесят три рейтинг. Ну і почалось. Руд Ван Ністелрой, але офсайд. Відповідь від Самараса! Ікер Касільяс надійний. Подача з кутового і ще один момент біля воріт Реалу. тридцять перша хвилина і знову нема забитого. В другому таймі стається ключовий момент. Пряма червона і до м'яча підходить Уеслі Снейдер. Тут без питань. Бездоганно виконаний удар. Ну а Руд Ван Ністелрой все ж таки свій момент знайшов. два нуль Реал вибиває Селтік і забирає собі Накамуру. Вже вдруге в гру вступає Мілан. Стрілка їх відправляє в бік, в бік Динамо. Ну і зараз або жирний улов для киян, або виліт. Хоча в Динамо вже є два підсилення у вигляді Роберто Карлоса і Нікополідіса. Дев'ята хвилина, Кларенс Зейдорф, ось такий початок. Чудовий пас від Пата на Роналдіньо, і тільки так його можна зупинити. На моє здивування, тут навіть жовтої не дали. Небезпечний штрафний, кіпер впорався. Але от тут було вже складно врятувати. Динамо намагалось змінити ситуацію, і моменти часом дійсно створювали непогані. Та й в захисті наче справи наладились. Але, на жаль, перші тридцять хвилин для Динамо стали фатальними. Міля приїжджає в Італію. І на карті у нас якось так. І плюс додатковий сектор. Крутимо колесо на секторі Донецький Шахтар. Південь, ну тут без коментарів. Пас на Луїса Адріано, Адріано закриває м'яч корпусом, розвертається! Неочікувано один нуль. Як тут Канаваро відлетів? Відповідь від Робена. Ще один шанс у Ар'єна. Другий тайм Ван Ністелрой знаходить пасом Гуті, і тут П'ятов вже без сили. Реал повністю перехопив ініціативу, але забити другий не вдавалось. Ще шанс і знову П'ятов. І ще один момент. Таким чином Шахтар дотягує до серії пенальті. Перший підходить бити Накамура один нуль. Відповідає Даріо Сарна один один. Робен П'ятов тягне. Віліан ідеально. Гуті гол. Морено також гол. Ігоїн забив. Брандао без питань. Рауль переграє голкіпера. І Радої. Ось так, друзі, Шахтар перемагає мадридський Реал. І зараз буде легендарне підсилення у вигляді Руда Ван Ністелроя. Крім цього, Шахтар набирає секторів по всій мапі. А ми переходимо до П С Ж.
які в тому сезоні в ЛЧ не грали. Вони взагалі ніде не грали, крім турнірів в своїй країні. В імперіалізмі ця команда замінює Русенборг. І стрілка відправляє їх в бік ем ю. За парижан починає свій футбольний шлях Сако, найвідоміші прізвища Жюлі, Макелеле. І починається все з голу від Луїндуля ще до тридцятої хвилини. Ще в першому таймі на табло один один. Ну далі все ж таки Манчестер робить результат. В підсумку два один. І Жюлі приєднується до ем ю. Колесо обирає Шальке. І через сектор Штутгарта вони виходять на Ліверпуль. За німців грає молодий Ракітіч та Нойер. І вже майже одразу Торес показує рівень. Хоч німецький клуб і намагався не поступатись, але іспанець має свою праймову версію. Дубль Торреса і Форфан підсилює атаку англійської команди. І у нас з Німеччини тільки Штутгарт. Баварія в тому сезоні також не приймала участь в ЛЧ, тому я їх чекаю в імперіалізмі Кубка УЄФА. І от якраз Штутгарт тільки но пробалакав. Вони йдуть в бік Мілану. Гомес разом з легендою Шахтаря вже готовий дати бій італійському клубу. Все ж, думаю, для Мілану ця команда не буде проблемою. Але от одразу момент у Хідіри. Відповідь від Гаттузо. Пас, ще один момент у італійця. Хедіра пас на Маріку, удар і Гомес за рахунок зросту забиває в моменті, де, здавалось, забити вже неможливо. Він перестрибнув і голкіпера, і захисника. На моє здивування, Штутгарт перемагає Мілан. До того ж вони оформили другий. Вибирати є з кого, і Кака приєднується до нової команди. Отак неочікувано одні з фаворитів покидають змагання. Вперше в гру вступає Порту. Захід, і ми переходимо на інший бік карти. Це знову Штутгарт, які після перемоги над Міланом стали ціллю номер один для любого клуба. тринадцята хвилина, Лопес! Але я вам скажу, Гомес може соло витягнути любий результат. Гра перейшла в серію пенальті, де реалізація була прекрасна в обох команд. Кака, до речі, також забив. Тільки от останній удар від Штутгарта був невдалий, і Хілтон своїм сейвом протягує Порту в наступний етап. Звісно ж, вони забирають Гомеса. І з першої перемоги ось стільки секторів переходить під блакитний колір. Наступними буде Рома. Стрілка показує на південь, а тут вже сектор донецького Шахтаря. Маючи в нападі Ван Ністелроя, думаю, шанси у гірників значно виросли. А я вам нагадую, друзі, що придбати форму улюбленої команди ви можете в моєму власному instashop. Теперішній сезон, ретро-версії, фан-концепт, все це і багато іншого ви можете знайти за посиланням в описі. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити. На жаль, чуда не сталося. І з рахунком один нуль Рома переграє Шахтар. До себе вони забирають Даріо Срну. І в моменті команд все менше, і ті, хто ще не грав, все частіше вступають в боротьбу. Інтер у нас йде в бік Порту. Який же крутий склад у Інтера. Тут тільки Ібра чого вартий в нападі з Адріан. Легендарність зашкалює. Перепасовка в нападі. Адріан у нас Златана! Мунтарі віддає передачу на Станковича, який підключився до атаки. Перший пішов. Ну, Мунтарі сьогодні як же видає? Шалений сейв від Хілтона.
Знову Станковіч. Інтер повністю контролює гру. Ще один момент у Адріану, знов голкіпер. Але все ж свій гол він забиває. Італійська команда без проблем проходить Порту і забирає до себе Куарежу. І так, Марсель. Французи йдуть в бік Барселони. Це вже не перша гра для обох клубів. Третя хвилина – Ньях. Відповідь від Барси – Хаві з розвороту. Удар від Ін'єсти. Туре скидує на Ето. Барса атакувала, атакувала, але Ньях знайшов свій момент. І що найцікавіше, зробив це двічі за останні десять хвилин. Звісно ж, Мессі змінює команду. Знову Ліверпуль, Захід, і через інший бік мапи вони виходять на Інтер. Ну це, по суті, зустріч варта фіналу. Взагалі обидві команди дуже цікаві. І цілком ймовірно, що переможець цієї пари стане чемпіоном імперіалізму. А от і початок від Фарфана. Не втримали – виймайте. Зусиллями Адріану Інтер відіграється на початку другого тайму. Але майже одразу Торес нагадує про себе. А за десять хвилин до кінця Фернанду закріплює успіх своєї команди. Забирають вони собі на фланг захисту Занетті. Наступна у нас Валенсія. Північ – це Рома. Склади збалансовані, обидві команди мають шанси на перемогу. Хокін розбирається в штрафному, віддає пас на Вілью один нуль. Тотті відповідає небезпечним ударом. Давід Вілья! Ще один шанс у ще одного Давіда. Де Россі під удар, відскок на Вучиніча, і тут же ніхто не блокує. А в другому таймі той же Вучиніч забиває шедевральний гол. ВАР фіксує взяття воріт. І у нас камбек від Роми. Вучиніч здобув перемогу для клубу, але був замінений Давідом Вілья. Мінус ще одна іспанська команда. Крутимо колесо і вперше в гру вступає Лаціо. Йдуть вони на південь. І у нас зустріч Лаціо проти Марселя, за який грає Фабрегас і Мессі. Але так вийшло, що головні зірки не змогли допомогти своєму клубу. І Лаціо вибиває останню французьку команду. Драфтять вони Ньяга в пару до Пандєва. І знову Лаціо. Їм буде протистояти Ліверпуль. Поєдинок за найбільшу територію на поточний момент. Починається все з моменту від Торреса. Занетті з м'ячем під удар стійка. Другий тайм і нічого не міняється. Лаціо дуже рідко, але все ж доходить до воріт опонентів. шістдесят п'ята хвилина, Джерард проривається по флангу, віддає передачу на Торреса, і Фернандо в таких моментах не пробачає. А на дев'яностій хвилині Фарфан ставить крапку. Пандів змінює команду і навіть стає в склад, закривши позицію молодого Кюйта. Ну тепер Ліверпуль явний фаворит в цьому експерименті. Next Team Аякс. Стрілка вказує на схід. І знову Ліверпуль. Дебютний гол Пандєва в дебютному матчі. Хунтелар доповнює лавку запасних. Далі Челсі. І також цікава пара. Обидві команди можуть непогано підсилитись у разі перемоги. Рома взагалі буде як в супермаркеті. Пас на Вілью, Давід Вілья! Гольовою відзначається Срна.
Дрогба, Калу. От така от відповідь від Челсі. Чудовий пас від Дрогби, і Соломон Калу на цей раз не пробачає. Взагалі, Калу був, напевно, найактивнішим в матчі. Чех також демонстрував хорошу гру. На цей раз вже пас на Дрогбу. Дуже насичений моментами матч. Ще один шанс, знову Срна чудово побачив підключення, і Давід Вілья за п'ять хвилин до кінця забиває другий гол, який дозволяє римлянам вибити Челсі зі змагання. Петер Чех підсилює переможців цієї зустрічі. Всього на мапі залишається п'ять команд. І далі в гру вступає Спортинг. Вони далеко не йдуть, тут зовсім поряд їх чекає Севіль. До речі, обидві команди вперше вступають в гру. І спокійно забивши по одному голу в кожному з таймів, іспанці вбивають Спортинг. Забирають до себе Жоао Маутіньо. Отже, друзі, перший півфінал. Рома йде в бік Ліверпуля. Обидва клуба вже мають декілька задрафтованих гравців. Пас від Перетті на Тотті, поперечка. Давід Вілля виходить віч-навіч, рахунок розмочено. Хабі Алонсо закриває м'яч корпусом, пас на Торреса, один один. Чудовий розіграш з пасом на третього, Перота має шанс і в дотик переграє Рейну. Але наскільки ж крутий Торрес? В кожному матчі вражає ціль. Чудовий шанс у Алонсо, Чех рятує. Ще один момент у Торреса, знову Чех. Подача з кутового на Пандєва! Пас на Фернандо Торреса, що ж робить Чех? Він буквально за вуха тягне команду далі. вісімдесят сьома хвилина, Пізаро наважується на дальній удар. Оце так несподіванка. Шанс врятуватися в Ліверпуля був, але Чех проводить бездоганний поєдинок. Рома проходить далі і драфтить свою команду Джерарда. Таким чином залишається три команди. І в нас знову Рома, яка знаходить серед своєї території клаптик сектору Севільї. Дивлячись на склади команд, я думаю, всім зрозуміло, хто тут буде фаворитом. Римляни дуже сильно заряджені. Джерард пас на Тотті, Пало. Відповідь від Севільї, і задрафтований Маутіньо вражає ціль один нуль. Так вийшло, що Рома майже одразу відіграється. А далі між командами йде звичайний обмін моментами. В другому таймі Севілля знову виходить вперед. Але Стівен Джерард чудово грає головою. Ще одна атака від Севільї, Чех підключає всі свої скіли. Невже знову кіпер протягне Рому в наступний раунд? Скоріше за все, остання атака в основний час. Удар! Чеху прикривали огляд і, на жаль, тут він не врятував. Дуже сильна гра від Севільї, і у нас неочікуваний фіналіст. Іспанський клуб забирає Де Россі. І в нас на мапі дві команди – Севілья та Манчестер Юнайтед. ем ю у дві тисячі восьмому році забрали ел че. І зараз у них реальний шанс перемогти в імперіалізмі. Хоч і задрафтованих у них тільки один гравець. Де Россі пас на Маутіньо, ось про що я казав. Жюлі відповідає дальнім ударом. Ще момент, Карлос Тевес. І знову Жюлі.
Роналдо на Руні. Скільки вже сейвів зробив Пало. МЮ атакує, Севілья забиває. Де Росі дебютний гол в дебютному матчі. Ну, зрозуміло, що незадоволений Алекс Фергюсон. Ну, от таким у нас видався перший тайм. Старт другого тайму Жюлі! Ну ніяк не летить. І тільки на дев'яносто третій доданій, вийшовши на заміну Харгрів, зміг врятувати Манчестер. Гра переходить в овертайм, де МЮ по моментам забирає обидві п'ятнадцяти хвилинки. Але Севілля мала всього один момент. Вони провели одну атаку, яка стала фатальною для підопічних Фергюсона. Хто б міг подумати. Севілля забирає імперіалізм Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі вісім. Якщо, друзі, вам зайшов випуск, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть коментарі. Бачу актив, робимо імперіалізм по Кубку УЄФА. Там у нас є і Металіст, і Дніпро. І знову ж таки в Динамо і в Шахти буде куди більше шансів. Всім вам дякую за перегляд. На все добре.
Але осінь, але слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.